Доброго та мирного дня вам, шановні слухачі! Дякую, що ви обрали наш канал для вивчення теоретичних основ електротехніки. Будь ласка, підпишіться на канал, якщо ви це ще не зробили. Будь ласка, поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобається. Ну і обов'язково зверніть увагу на опис цього відео на каналі. Там ви знайдете кілька цікавих посилань, корисних посилань. Перш за все, це посилання на путівник по нашому каналу, який дасть вам змогу швидко знаходити необхідні відео, особливо це стосується відео розв'язання задач. По-друге, це телеграм-канал, де регулярно публікуються анонси нових відео, де ви можете поділитися своїми враженнями. Ну і якщо у вас буде змога підтримати наш канал, буду дуже вдячний, якщо ви перейдете за посиланням на Монобанк. Ми продовжуємо цикл коротких лекцій, ми продовжуємо тему «Основні поняття та закони електричних кіл». І сьогодні ми з вами зосередимося на першому з основних законів електричних кіл, це перший закон Кірхгофа. Перш за все, ми підведемо підсумки попередньої лекції, розглянемо, які взагалі існують закони в електричних колах. Детально розглянемо перший закон Кірхгофа у двох виглядах – у загальному випадку та у окремому випадку. Потім розглянемо цікаве питання, як можна переписати перший закон Кірхгофа, закон струмів, через напруги на елементах електричного кола. Це зазвичай не вказується у підручниках. Ну і, як завжди, закінчимо висновками. Отож, наша попередня лекція була присвячена основним топологічним поняттям електричних кіл, таких як вузол, гілка та контур. Ми з вами ввели, дали означення, що таке вузол, що таке гілка та що таке контур. Сказали, що загальна кількість різних контурів в схемі може бути дуже високою, але ми ніколи не будемо її підраховувати, нас вона не буде взагалі цікавити, бо ми будемо зосереджуватися на незалежних гілках, незалежних вузлах та незалежних контурах. Незалежною ми будемо називати гілку, яка не містить джерело струму. Незалежною вона називається тому, що струм в ній може бути, в принципі, будь-який. А ось якщо в гілці стоїть джерело струму, то там струм фіксирован, фіксовано його як за напрямом, так і за величиною. Незалежним ми будемо називати вузол, до якого належить хоча б одна нова гілка, одна нова гілка, яка не належала ще до інших вузлів. І дуже схоже означення для незалежного контуру. Це такий контур, до якого належить хоча б одна нова гілка, яка ще не належала до інших контурів.
Дивлячись на схему, ми можемо дуже легко вирахувати кількість незалежних вузлів та незалежних контурів. Кількість незалежних вузлів завжди на одиницю менше, ніж загальна кількість вузлів в схемі, і це дає нам змогу дуже легко вибирати систему незалежних вузлів. Треба просто відкинути один зайвий вузол, а те, що залишилося, буде незалежними вузлами. З незалежними контурами там трохи складніше, бо ми повинні кожен раз дивитися на схему і, користуючись означенням незалежного контуру, вибудовувати систему незалежних контурів. Незалежні вузли та незалежні контури використовуються при складанні рівнянь закону Кірхгофу для розрахунку електричних кіл. З, з цими законами ми з вами детально познайомимося. Отож, трохи про основні закони електричних кіл. Електротехніці дуже пощастило, та і нам з вами дуже пощастило, тому що електротехніка уся, усі електричні кола підпорядковуються лише трьом основним законам. Електричні кола. Трьом основним законам. Це перший та другий закон Кірхгофа та закон комутації. Формулювання першого закону Кірхгофа: алгебраїчна сума струмів в вузлі дорівнює нулю. Дуже схоже формулювання, ми сьогодні до цього ще згодом до цього ще повернемося. Алгебраїчна сума напруг в контурі дорівнює нулю. Це другий закон Кірхгофа. Стосовно третього і останнього закону. Це закон комутації, який говорить про те, що енергія системи не може змінитися миттєво. Коли ми будемо з вами вивчати електричні кола в усталеному режимі роботи, то закон комутації нас цікавити не буде, він буде виконуватися. А ось коли ми з вами перейдемо до вивчення перехідних процесів, ось там закон комутації відіграє найважливішу роль. Але це буде е, далі. Закони Кірхгофа були вперше сформульовані німецьким фізиком Густавом Робертом Кірхгофом у тисяча вісімсот сорок п'ятому році. Він опублікував от таку статтю, де вперше сформулював два свої закони. Зверніть, будь ласка, увагу. Густав Роберт Кірхгоф народився в тисяча вісімсот двадцять четвертому році, а на момент виходу цієї статті йому було лише двадцять один рік. Він вже в двадцять один рік написав статтю, яка обезсмертила його ім'я.
Перший закон Кірхгофа, якому присвячено сьогоднішню лекцію. Алгебраїчна сума струмів у вузлі електричного кола дорівнює нулю. Ось математичне формулювання цього закону. Тут сума алгебраїчна. А ви знаєте, якщо ми говоримо алгебраїчна сума, то кожна складова цієї суми може входити до неї або із знаком плюс, або із знаком мінус. Тому ми завжди повинні е, сформулювати правила, за яким будемо обирати знак. Для першого закону Кірхгофа ми будемо з вами користуватися такими правилами. Струм, що направлений до вузла електричного кола, ось подивіться, будь ласка, ось вузол електричного кола, який утворено ось цими чотирма гілками. І нехай нам відомі напрямки цих струмів. Згодом ми з вами навчимося знаходити напрями та величини струмів. Нехай вони нам відомі. І ми будемо за нашим правилом струм, що направлений до вузла, брати із знаком плюс. А струм, що направлений від вузла, ми будемо брати з вами зі знаком мінус. Ось подивіться, будь ласка, на цю систему гілок. Перший струм направлено до вузла, і в алгебраїчній сумі він буде присутній із знаком плюс. Другий струм теж діє до вузла, знак плюс. А ось третій струм, бачите, виходить із вузла, і знак мінус згідно із нашим правилом. Четвертий струм теж підходить до вузла, і його ми в цій алгебраїчній сумі беремо із знаком плюс. Більше в нашому вузлі не діє ніяких струмів, і ця алгебраїчна сума, згідно з першим законом Кірхгофа, дорівнює нулю. Ця формула є загальною формулою, це є загальний випадок рівняння Кірхгофа. Нею можна користуватися завжди. Ще хочу сказати, що це правило може бути довільно змінено. І ми можемо, якщо нам заманеться, струм, що направлений до вузла, брати зі знаком мінус, і навпаки від вузла зі знаком плюс. Чому так? А подивіться, будь ласка, ось на прикладі цього рівняння. Ви знаєте, що якщо обидві частини рівняння домножити на одну і ту ж саму величину, то рівняння не зміниться. Давайте домножимо на мінус одиницю ліву та праву частину цього рівняння. В правій нуль як був, так і залишиться, а в лівій буде мінус і один, мінус і два, плюс і три та мінус і чотири. І тепер, згідно з цим записом, із знаком мінус ми будемо брати струм, що направлений до вузла. А із знаком плюс ми будемо брати, отут буде знак плюс стояти, бачите, а струм третій виходить з вузла.
Таким чином, правило є довільним, але ми з вами надалі за замовчуванням будемо користуватися саме цим правилом, що я сказав вперше. Тепер про окремий випадок першого закону Кірхгофа. Е, якщо вузол містить одну чи декілька залежних гілок, а пам'ятаєте, залежною ми з вами називаємо гілку, яка містить джерело струму, то ми можемо трохи переписати формулювання першого закону Кірхгофа. Той ж самий вузол, діють струми І один і І два, а в третій та четвертих гілках стоять джерела струму. Ось так вони направлені. Пам'ятаєте, ця стрілка в цьому кружечку показує напрям цього струму, а ось ця величина задає його значення. Так ось, складаючи рівняння по першому закону Кірхгофу, в загальному випадку, пам'ятаєте, завжди можна користуватися, ми отримуємо таке рівняння. І один увійшов у вузол, знак плюс, І два увійшов у вузол, знак плюс. Струм третього джерела Й три вийшов із вузла, знак мінус, струм четвертого джерела увійшов у вузол, знак плюс. Але тепер зверніть, будь ласка, увагу, що коли ми розраховуємо електричні кола, значення, параметри усіх джерел енергії нам, як правило, відомі. Тому оці дві величини Й три та Й чотири є відомими, і ми можемо їх перенести за знак рівності у праву частину нашої формули. Переносити будемо, звичайно, із протилежним знаком, буде плюс І три та мінус І чотири. І тепер ми можемо з вами сказати, що алгебраїчна сума струмів, що підходять до вузла, дорівнює алгебраїчній сумі струмів джерел струму, які під'єднано до цього вузла. Зверніть, будь ласка, увагу, ми переносили струми Й три та Й чотири із протилежними знаками, тому змінилося правило знаків для правої частини формули. Якщо струм джерела струму направлено до вузла, як на прикладі Й чотири, то він буде братися із, на прикладі да, Й чотири він буде братися із знаком е, мінус, бачите, мінус, а якщо направлено від вузла Й три, воно стоїть у формулі із знаком плюс. Запам'ятайте, будь ласка, це правило. Але частіше за все ми користуємося саме такою формулюровкою закону Кірхгофа. Пам'ятайте, є ще і інша.
Ну і тепер те, про що не пишуть відомі мені підручники. Закон, перший закон Кірхгофа формулюється для струмів, але ми можемо з вами переписати його не тільки для струмів, але й для напруг елементів, що підходять до вузла. Розглянемо, наприклад, той самий вузол із чотирма гілками, із тима самими струмами, але тепер вже е, нехай ось такі елементи стоять в нашому електричному колі. Для цього вузла ми можемо записати рівняння першого закону Кірхгофа, яке вже нам знайоме, але, але напруга та струм кожного пасивного елементу зв'язані між собою. І ось формули такого зв'язку. Ми можемо струм кожного із трьох пасивних елементів визначити, знаючи напругу на цьому елементі, а напругу визначити через струм. Таким чином, ми можемо із цього е, запису перейти до іншого запису, де вже будуть у нас фігурувати напруги на елементах. Дивимося, струм І один, ось він струм І один, він діє в резисторі Р один. Напруга на резисторі визначається таким чином, а ось струм резистора, бачите, це провідність помножена на напругу. Провідність одиниця на Р один, а ось вона напруга на першому резисторі. Плюс, плюс, бачите, плюс І два, а тепер І два, а це є струм, що діє в конденсаторі, а ось він як визначається, як ємність конденсатора, С два в нашому випадку, помножена на похідну напруги У два по часу. Третій струм, він виходить із вузла, він у нас із знаком мінус, він у нас із знаком мінус, але ми можемо його переписати таким чином, враховуючи, що це струм катушки індуктивності. Одиниця поділена на відповідну індуктивність на третю, помножена на інтеграл від напруги на цій катушці У три. Ну і аналогічно, але із знаком плюс, отут струм четвертий входить в вузол, ми можемо записати рівняння і для струму четвертої катушки. Таким чином, ось таке рівняння ми отримали. Зверніть увагу, воно є інтегродиференційним рівнянням. І ми таким чином переписали перший закон Кірхгофа через напруги. Що я ще хочу сказати? Подивіться, будь ласка, ви пам'ятаєте, Пасивні елементи, вони можуть лише споживати електричну енергію. А ми вже з вами говорили про те, що ознакою споживання електричної енергії є те, що струм та напруга направлені в один і той самий бік. Тому, до речі, ми можемо ставити знаки в цій формулі, формулі одразу, не дивлячись на знаки струмів. Якщо нам відомі напрями напруг, то ми будемо брати, бачите, У один направлено до вузла, до речі, як і струм, знак плюс. У два направлено до вузла, знак плюс. У три від вузла, знак мінус. І, нарешті, У чотири до вузла, знак плюс. Знаки насправді походять з цього рівняння, але можна, не записуючи цього рівняння, відразу переходити до рівнянь з напругою. Таке трапляється дуже рідко, але все ж таки трапляється. Наша лекція дійшла до свого кінця. Вона була дуже короткою. Сьогодні ми з вами дізналися лише про перший з трьох основних законів Кірхгофа. Закони Кірхгофа взагалі є універсальними, вони можуть використовуватися для усіх видів електричних кіл в усіх режимах роботи. Ми дізналися про два формулювання першого закону Кірхгофа. Перше формулювання у вигляді алгебраїчна сума струмів в вузлі дорівнює нулю є основним і може використовуватися в усіх випадках. А ось формулювання у вигляді алгебраїчна сума струмів в вузлі дорівнює алгебраїчній сумі струмів джерел струму, що підходять до цього вузла, є похідним від першого і використовується зазвичай в рівняннях для розрахунку електричних кіл, які містять джерела струму. Ми ще будемо використовувати рівняння першого закону Кірхгофа ось у такій формі. Рівняння за першим законом Кірхгофа може бути записаними і через напруги на елементах кола, але в цьому випадку є маленька неприємність, вони становлять, стають інтегродиференційними рівняннями. Ще хочу відмітити, що в переважній більшості випадків кількість невідомих струмів, а пам'ятаєте, нам невідомі струми незалежних гілок в схемі, є більшою, ніж кількість незалежних вузлів, тобто є більшою, ніж кількість рівнянь, які ми можемо скласти за першим законом Кірхгофа. Але ви пам'ятаєте, треба знайти n невідомих, треба скласти n рівнянь.
І так виходить, що невідомих у нас є більше за кількість рівнянь, що ми можемо скласти за першим законом Кірхгофа. І тут нам на допомогу приходить другий закон, з яким ми детально познайомимося в наступній лекції. Бажаю вам усього доброго, миру вам, натхнення вам, спокою. Вірте, Україна переможе. Слава Україні!